Вночі ворог вчергове атакував Харків.
Близько третьої ночі ворожий дрон наніс удар по Слобідському району міста. Постраждало цивільне виробниче підприємство, на територію якого й впав БПЛА. Обійшлося без постраждалих. Однак пошкоджено техніку підприємства та інше майно фірми.
За даними ОВА, ворог атакував і населені пункти області.
19 лютого, 5:45, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада. За межами сіл Золочів, Чорноглазівка та Миронівка. Відбулось 4 влучання кабів на відкритій території. 19 лютого о 4:45 російська авіація завдала ударів 4 кабами по Золочівській громаді. Перша влучила по відкритій місцевості на околиці села Золочів, друга по відкритій місцевості села Чорноглазівка. Ще дві авіабомби впали по відкритій місцевості села Миронівка. Інформація про постраждалих та руйнування не надходила. 19 лютого, 0 годин 0 хвилин, Куп'янський район, місто Куп'янськ. Внаслідок влучання FPV-дрону пошкоджено приватне домоволодіння. 18 лютого, 16:00, Ізюмський район, Борівська територіальна громада, село Борова. Внаслідок влучання каба пошкоджено будівлю автогаражу, складу ферми та приватний будинок. 10:00, Куп'янський район, Кіндрашівська територіальна громада, село Моначинівка. Внаслідок обстрілу з РСЗВ пошкоджено господарчу споруду.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 23 оперативних виїзди.
Вночі 19 лютого в результаті ворожого удару по житловому сектору у місті Куп'янськ горів будинок на площі 150 квадратних метрів. Інформація про постраждалих не надходила. Від ДСНС залучено 2 одиниці техніки та 7 чоловік особового складу. Також співробітники ДСНС залучались до обстеження території після обстрілу у селі Борова Ізюмського району. Внаслідок влучання каба пошкоджено 8 приватних будинків, господарчі споруди та гараж. Постраждалих немає. 18 лютого о 21:40 надійшла інформація, що в селі Кегичівка Берестинського району попередньо внаслідок несправності димоходу газової колонки для нагріву води отримало отруєння чадним газом 4 особи. З них двоє дітей 2010 та 2012 років народження. Постраждалі направлені до лікарні. Підрозділи ДСНС не залучались. Протягом доби рятувальники за допомогою броньованого автомобіля вивезли із прифронтового села Сенькове Курилівської громади Куп'янського району до евакуаційного пункту одну цивільну особу. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 31 одиницю вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку минулої доби наші війська успішно відбили дві атаки противника в напрямках населених пунктів Мала Шапківка та Тополі. Вчора на Куп'янському напрямку відбулось 16 бойових зіткнень поблизу Петропавлівки, Піщаного, Загризового та Лозової.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник випустив на Україну 176 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів. Військові звітують, станом на 9 ранку підтверджено збиття 103 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Харківській, Полтавській, Сумській, Чернігівській, Черкаській, Київській, Кіровоградській, Вінницькій, Житомирській, Дніпропетровській, Херсонській та Миколаївській областях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. Внаслідок ворожої атаки по Одесі постраждало 4 людини, серед них дитина. За даними ДСНС, ворог вдарив по місту, спричинивши масштабні руйнування. Пожежі, які виникли після обстрілів, ліквідували рятувальники разом із добровольцями Асоціації пожежників України. Пошкоджені будівля поліклініки, 24-поверховий житловий будинок, дитячий садок та кілька автівок. Для допомоги місцевим мешканцям працюють пункти незламності та намети обігріву. За даними місцевої влади, без світла та опалення залишилися понад 500 будинків, 14 шкіл, 13 дитсадочків, лікарні, поліклініки та об'єкти соціальної інфраструктури. Вночі також атакували цивільне підприємство Харкова. Без постраждалих. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Британія розглядає можливість патрулювання неба над Україною від можливих атак РФ після війни. Про це пише The Times з посиланням на власні джерела. Зазначається, що британські міністри обговорили способи надання гарантій безпеки для України без необхідності присутності великої кількості військ на місцях. Відомо, що для захисту неба британці можуть надати значну кількість літаків, а також системи протиповітряної оборони. Дональд Трамп позитивно оцінює зустріч представників Росії та США в Ер-Ріяді, підкресливши, що вона зміцнила його впевненість у можливості врегулювання війни в Україні. Відповідаючи на питання журналістів, американський лідер вкотре нагадав, що за його президентства війна би не розпочалася. Він також зазначив, що не проти розміщення європейських миротворців та заявив, що готовий розглянути відправлення миротворців США до України.
Жоден українець не отримає статусу тимчасового захисту в Чехії після завершення війни або перемир'я. Про це наголосив голова Міністерства закордонних справ країни Віт Ракушан. Рішення має бути ухвалене на рівні всього Європейського Союзу. За словами посадовця, необхідно запобігти другій хвилі, щоб у мирний час в Україну не прибула велика кількість інших біженців, наприклад, чоловіків, які хотіли б приєднатися до своїх сімей, які вже проживають у Чехії. Натомість їм доведеться подавати документи на проживання, як і іншим іноземцям. Регулярні обстріли, людські страждання, безперервні повітряні тривоги. Так уже 3 роки живе Харків під час повномасштабної війни. Світ має бачити і розуміти цю реальність. Одні з тих, хто допомагає доносити правду на міжнародній арені, є почесними амбасадорами Харкова. Вони сприяють зміцненню іміджу міста, залучають інвесторів та налагоджують співпрацю з партнерами у Великій Британії, США та Європі. Під час онлайн-зустрічі з амбасадорами мер Ігор Терехов наголосив на ключовій ролі їхньої місії у підтримці Харкова, що щодня протистоїть жахам війни.
Нам дуже важливо, перш за все, щоб ви показували все це нашим міжнародним партнерам. Це по-перше. По-друге, щоб організовували їх поїздки до Харкова, і щоб вони на власні очі бачили все те, що сьогодні робиться, і те, що наробили сьогодні російські військові з точки зору політичної підтримки і України, і міста Харкова. І, звісно, я хочу, щоб ви були дійсно амбасадорами, провідниками певних ідей, які є у Харкові, бо ми чудово розуміємо, що ми входимо в фазу, коли будуть йти перемовини щодо досягнення справедливого миру для України. І в цей час для нас дуже важливо, щоб залучати інвесторів, щоб залучати допомогу для міста, бо ті руйнації, які є, вони насправді дуже серйозні. Це житловий фонд, це сфера комунальних послуг, критична інфраструктура, транспортна інфраструктура, життя там, де жили люди. Тому дуже важливо сьогодні, щоб ми залучали наших міжнародних партнерів щодо відбудови, відновлення.
Також, наголошує мер, амбасадорам потрібно налагоджувати якомога більше контактів, що потрібні Харкову. Адже тільки за минулий рік у місті було пошкоджено понад 2,5 тисяч житлових будинків. А загалом за 3 роки повномасштабного вторгнення місто зазнало збитків на більш ніж 10 мільярдів доларів. З такими обсягами відновлення самотужки Харків не впорається.
Я дуже хочу, щоб у нас входили і підприємці, Йшли до Харкова іноземні підприємці. Ми будемо давати зелене світло для інвестицій. Ми сьогодні створюємо і науковий парк, і індустріальний парк, і все це. Я хочу, щоб ви були провідниками наших мрій, провідниками наших ідей і спілкувалися з іноземними нашими партнерами, щоб вони не боялися входити в Україну, не боялися входити в Харків. І дійсно для нас це сьогодні завдання друге.
І третє завдання від Ігоря Терехова – це активізація роботи амбасадорів з харків'янами, які тимчасово покинули місто.
Я дуже хочу, щоб ви спілкувалися з тими людьми, які були вимушені переїхати до різних країн і були провідниками нашої ідеї повернення містян в місто Харків. Це дуже важливо, і я розумію, що це важко, але я дуже хочу, щоб люди поверталися до Харкова. Для нас це дуже важливо, особливо молодь. Тому ми будемо створювати всі умови для того, щоб люди поверталися, для того, щоб у них було нормальне життя після того, як буде мир, але цю роботу потрібно розпочинати вже зараз.
Ігор Терехов також подякував амбасадорам за роботу та наголосив на важливості продовження спільної діяльності.
Я дякую за зустріч. Я сказав ті напрямки, по яким я хочу бачити результат. Все інше – це таке факультатив. Добре. Я сподіваюся, що ми можемо кожен спілкуватися. У кожного з вас є мій мобільний телефон, кожен може зателефонувати, і ми в такому робочому порядку можемо обсуждати, спілкуватися всі ці питання, які є. Але я дуже хочу, щоб був результат, а, вибачте, не балачки. Мені цікаві ці три напрямки, які я вважаю самими дієвими. Яка допомога вам потрібна в цих напрямках, нема питань жодних. Потрібно посольство – нема питань. Потрібно консульство – нема питань. Потрібна мерія відповідних, я теж вважаю, що не буде ніяких питань.
Марія Соловйова, Сергій Перець, Денис Рибалко та Олександра Панченко. Харків. Новини.
Аби все було майже ідеально чисто. Харківські двірники, своєрідні вартові чистоти, відпрацювали нелегкі вихідні. Час від часу Харків засипало снігом, тож комунальники відразу виходили на прибирання. Використовували як спецтехніку для прибирання, так і робили це ручним методом. Ось як і в цьому дворі, що у Салтівському районі.
На нашій дільниці ми дотримуємося чіткої організації роботи, щоб оперативно реагувати на снігопади та забезпечувати безпеку мешканців. Ще до початку опадів ми відстежуємо прогноз погоди, щоб бути готовими до швидкого реагування. Залежно від інтенсивності снігопаду, ми залучаємо трактори з відвалами, щітки та бригади. Насамперед розчищаємо тротуари, пішохідні доріжки, підходи до під'їздів. Після очищення проводимо посипку доріжок для запобігання утворення ожеледиці. У разі необхідності повторно очищуємо ділянки та додаємо протиожеледні матеріали, особливо на схилах та біля входів до будинку. Закликаємо наших мешканців бути уважними під час негоди.
Всі вихідні наші працівники робили все, щоб максимально швидко зробити пересування містом комфортним і безпечним. У суботу працювала більше механізована робота, це трактори, засоби малої механізації. Навіть враховуючи те, що сніг йшов тривалий час, то декілька ділянок очищалися по декілька разів, щоб було все чистенько до асфальтного покриття. У неділю роботи були спрямовані на те, щоб посипати всі ділянки піщано-сольовою сумішшю. Це і тротуари, і пішохідні доріжки, і сходи, виходи з під'їздів, тротуари вздовж так званих червоних ліній, щоб все було безпечно для пересування. Також була задіяна механізація, трактори і ручні розкидачі сумішей. Сьогодні вже така залишилась робота до ідеалу, тобто ручною працею під бортами підчистити, десь де потрібно підсипати, де є проблемні ділянки. Спрацювали ми на відмінно, тому що по місту проїхатись і все чистенько, вже весь асфальт без снігу, залишилось тільки сніг для дітей, <laughs> щоб вони катались на санчатах. Тому насолоджуємося зимою, а ми подбаємо про те, щоб зима ця була комфортна і безпечна для всіх харків'ян.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
Добрий день. На вашу думку, чи вдається міській владі забезпечувати комфортне життя харків'ян?
Я думаю, що так.
Чи є у вас тепло у квартирах?
Так, у нас навіть, я живу на першому поверсі, дуже спекотно. Просто, ну, якщо плюс на вулиці, то це жах <laughs> насправді навіть.
А як ви оцінюєте роботу комунальників?
Ну, я не те, щоб за цим дуже сильно слідкую, але я вважаю, що в Харкові в цьому плані все дуже добре.
Звісно. Ви бачите, які ми радісні і щасливі. Але, ну, все в порядку.
Чи є у вас опалення у квартирі?
А як же?
Як ви оцінюєте роботу комунальників під час війни?
Ну, це, мабуть, герої якісь. Тому що, ну, все працює, ми в теплі, в добрі. Тільки треба закінчити війну, і все буде добре. Я задоволений.
А чи є у вас у квартирах тепло?
Так.
Як ви оцінюєте роботу комунальників під час війни?
Ну, вони стараються як можуть. Мені здається, враховуючи те, що у нас достатньо мало людей сплачують зараз комунальні послуги, то якби нам гріх жалуватися.
Так, звісно. Терехов молодець, все робить чітко, хорошо.
А чи є у вас у квартирах тепло?
Так, дуже гарно топиться, ми не мерзнемо. А якщо мерзнемо, то тільки <laughs> з причини того, що у нас старі вікна не металопластикові. А так дуже гарно топиться, коли було плюс, то прикручували, але зараз хорошо топлять.
Як би ви оцінили роботу комунальних служб під час війни?
О, дуже гарно. <laughs> Навіть краще, ніж до війни, на 10 із 10.
Я думаю, що вдається.
Чи є у вас у квартирах тепло?
Є, і вода є, все є.
Як ви оцінюєте роботу комунальних служб під час війни?
Я думаю, що на 10 із 10.
Чи є у вас у квартирі тепло?
Так, є.
Як ви оцінюєте роботу комунальників?
О, це герої міста. Це 100%, бо те, що вони роблять, ну, швидкість, якість, все, що від них залежить, вони роблять. Звичайно, що місто під атаками. Звичайно, що все одно є якісь моменти, які, ну, не встигаються, щось не дороблюється. Але в воєнний час що поробиш?
У квартирі у нас тепло, топлять гарно, гріх обіжатися. Котельна рядом, та світла по круглі сутки, і ночі, і днем. Світиться гарно, все прекрасно.
Думаю, да. Наскільки це можливо, вдається.
Чи є у вас у квартирі тепло?
Є.
Як би ви оцінили роботу комунальників?
Ну, по якій системі?
Ну, 10 балів.
10.
Так, вдається.
Як би ви оцінили роботу комунальників під час війни?
Комунальників 10 із 10.
Чи є у вас у квартирі тепло?
Так, є. Світло є, все є. Все добре.
Виникали якісь проблеми?
Ну, коли тільки були атаки, а так нічого такого не було.
Добрий день. На вашу думку, чи вдається міській владі забезпечувати комфортне життя харків'ян?
На мене так.
Чи є у вас тепло у квартирі?
Дуже тепло.
Як ви оцінюєте роботу комунальників під час війни?
На відмінно, бо дуже важкий час, а вони працюють.
Вдається і дуже добре.
Чи є у вас у квартирі тепло?
І тепло, і вода, і світ.
Світло?
Да. І ну все, і хліб, і до хліба, все є. Ми дуже-дуже дякуємо нашому меру, дуже.
Як би ви оцінили роботу комунальників під час війни?
Комунальних на високому рівні. На високому. Вони дуже багато працюють, виконують різні роботи. Так що ми дуже дякуємо всім.
Так, вдається. Мені дуже подобається наш мер. Буду голосувати за нього. Є в квартирі тепло, так.
Як би ви оцінили роботу комунальників?
10 із 10.
Я думаю, так. Ну, я жила в місті Києві, і я можу сравнити, що в Харкові намного краще.
Чи є у вас тепло у квартирі?
Так.
Як би ви оцінили роботу комунальників під час війни?
Ну, в нашому домі, в нашому районі не було проблем з цим, і дуже тепло.
Я думаю, що так, бо те, що ми маємо, те, що ми могли мати, ми маємо більше, ніж могли мати.
У вас є тепло у квартирі?
Так.
Як би ви оцінили роботу комунальників під час війни?
Вони герої. Вони герої.
Дуже добре.
Чисто?
Так, чисто.
Чи є тепло у квартирі, у вашій родині?
Тепло є.
Як би ви оцінили роботу комунальників під час війни?
Молодці, дякую, що тримають. І що мало хто платить, я так розумію, але ж вони працюють на благо харків'ян. Дуже їм дякую.
Протягом всієї війни теплопостачання в квартирі є.
Як би ви оцінили роботу комунальників наших?
Ой, комунальники <laughs> це ну, вони працюють на благо, на благоустрій Харкову, і так як вони працюють, мені здається, ніхто не працює.
На вашу думку, чи вдається міській владі забезпечувати комфортне життя харків'ян під час війни?
Думаю, да. Це вдається.
Чи є у вас тепло у квартирі?
Є.
Як би ви оцінили роботу комунальників наших?
Ну добре, не зважаючи на це, що твориться, дуже добре.
Гарне опалення, чую, відчуваю себе комфортно вдома.
Як би ви оцінили роботу комунальних служб під час війни?
Мені здається, вони роблять все, що в їх силах. Та, на мою думку, їм все вдається. Є, звичайно, у когось якісь питання, але, як на мене, в них все добре виходить. Їм дякую велике.
Початок повномасштабного вторгнення став для харківських оперних артистів крахом звичного життя. Репетиції змінилися сиренами, сцена підвалами, а замість овацій – гул вибухів. Ніхто не знав, що буде далі. Чи відчиняться колись двері театру, чи повернуться глядачі, чи зможуть вони знову співати й танцювати не під звуки війни. Соліст опери Олександр Золотаренко вже 16 років виходить на сцену Харківського театру опери і балету. Та в лютому 2022-го головну роль у його житті зіграли не арії, а вибір між страхом і відповідальністю. Його дружина готувалася народжувати. Вони вже обрали пологовий будинок, але плани зруйнувала війна. Замість чекати на дитину в спокої – вибухи. Замість лікарів – пошук безпечного місця.
З перших днів я почав волонтерством займатися, їздив там, возив гуманітарну допомогу. Ось. Ну і вийшло так, що їздив по роддомам, возив там дитяче питання, таке всяке. І вийшло так, що в тот роддом, який ми збиралися, домовлялися там народжувати, вийшло так, що туди був прильот в перинатальний центр на Салтовці. От, був прильот, і прийшлося нам шукати другі міста. Ну, було важко. Ну, як би всім було важко.
Скрипалька Віра згадує, перші дні війни були наче страшний сон. Вибухи, хаос, страх. Мистецтво здавалося чимось далеким і неважливим. Вона не могла взяти до рук інструмент, не розуміла, як жити далі і чи має музика значення, коли руйнується місто. Усвідомлення прийшло не одразу.
Ми жили в підвалі мого багатоквартирного будинку. Там у нас було біля 20 сусідів. Ми спустились і жили біля місяця десь у підвалі. Єдине, що я могла зробити, єдине, що я вмію, це грати для людей. Я змусила себе дістати інструменти, почати грати, якось відволікати людей від тих от страшних думок, від тих страшних подій, що відбувались навколо.
Коли театр завмер у темряві війни, диригент запропонував вихід – перенести музику туди, де вона була потрібна найбільше. Так у харківському метро почали реалізовуватися імпровізовані виступи, малий склад оркестру, оперні співаки. І між сиренами та гуркотом вибухів почали лунати арії.
Ми сідали на машини, у кого були свої автомобілі, той об'їжджав по місту, збирав інших музикантів. Ми приїжджали, До речі, жоден музикант не відмовився брати участь у цьому, незважаючи на небезпеку, на постійні обстріли. Під час всіх тривог, під час бомбардувань ми сідали в машину, їхали і так на автомобілі з однієї станції по місту, по верху просто проїжджали.
На той час думки були різні. Кому це треба, може треба, може не треба. Ну, як би були такі різні настрої. Ну, хоча, коли ми прийшли і почали працювати, то ми побачили, що в очах людей, що це їм потрібно, що треба якось переключатися трошки, щоб люди трохи знаходили якусь отдушину якусь, тому що було дуже важко.
Через 2 місяці після початку повномасштабного вторгнення харківські артисти вирушили в гуманітарний тур Європою. Він був необхідний, щоб зібрати кошти для України та нагадати світу про боротьбу українців за свободу. Першою зупинкою стала Литва, а потім харківських митців зустрічали глядачі з багатьох європейських міст.
А мене вразило, наприклад, у Відні. Просто до мене підійшла якась жіночка на вулиці і спитала, що ви з України. Я відповіла так, що і вона так, що ми вас підтримуємо, так, дійсно, от ми молодці. Просто це дивовижно, що просто звичайні люди, от вони настільки змінили своє ставлення до українців, настільки стали до нас тепло відноситись.
Олександр теж долучився до гуманітарного туру, хоча мав сумніви, його дитині був лише місяць. Але зрештою вирішив, їхати потрібно всією сім'єю. Разом із дружиною та малюком він вирушив у Європу. Та через 4 місяці гастролей вони повернулися до Харкова. І тут він не сидів без діла. Разом з іншими оперними артистами продовжив виступати.
Спочатку було дуже важко, ми самі шукали, у нас тут була як би агітбригада, грубо говоря. Ми з солістами Володимир Козлов, Юлія Форсюк, Олена Старікова і я. Ми в чотирьох шукали, де ми можемо бути потрібні. Ось, ми виступали і в ДСНС, і їздили в деокуповані. Плюс їздили ще в Нікольському, у нас були концерти. Ну, такі от ми потроху собирали, де ми можемо виступати.
Гуманітарний тур завершився влітку минулого року, і артисти повернулися додому. На той час у Хнатобі вже кілька місяців працювала безпечна сцена «Лофт Стейдж». Але ця сцена значно менша за звичну театральну, і кожна постановка вимагала адаптації.
І тіснувато, і складно, і це дещо інший спосіб взаємодії із глядачем, і всередині вистави. Ну як, у нас є такі умови, які є, то ми ж професіонали, то ми це робимо, зберігаючи то основне по драматургії, що є в виставі, і адаптуючи її якимось чином уже як вдається.
Де б не були харківські артисти, у підземці, в європейських залах чи на малій сцені рідного театру, вони завжди творять мистецтво. Попри війну, обстріли і невизначеність, музика звучить. Бо для них сцена – це не просто місце, а стан душі.
Люди скучили дуже за мистецтвом, і Всім дуже хочеться, щоб ми вже перейшли на велику сцену, але поки що ми тримаємося.
Анна Зелінська, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко, Олексій Муравйов. Харків новини.